Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Військові попередили щодо Трампа. Якщо припинимо підтримувати Україну, то Путін переможе. Про це сказав начальник штабів США Браун про заяви деяких республіканців. От голова об'єднаного, комітету начальників штабів США генерал Чарльз Браун наголосив на важливості продовжувати підтримувати Україну. Інакше, за його словами, диктатор Російської Федерації Володимир Путін переможе у війні проти України. Так Браун прокоментував заяви, озвучені окремими політиками-республіканцями про наміри припинити підтримку України. Про це повідомляє «Голос Америки». Цитуємо. «Якщо ми колективно припинимо підтримувати Україну, Путін переможе», сказав генерал. За словами Брауна, на карту поставлено довіру до Сполучених Штатів Америки і Північно-Атлантичного альянсу. А перемога Путіна, за його словами, може надихнути інших, зокрема, може відкрити двері для Сі Цзіньпіня, лідер Китаю, якого під час з'їзду республіканців цього тижня було названо головною загрозою для Сполучених Штатів Америки. Цитуємо. «Я вважаю, що важливо продовжувати надавати підтримку Україні. Наше лідерство має значення і за ним спостерігають», сказав начальник штабів США. За його словами, допомога союзників дозволила Україні не бути швидко захопленою Росією, а сама війна зробила НАТО сильнішим альянсом. Браун зазначив, що це сталося не лише через приєднання двох нових членів, але й завдяки посиленню діалогу усередині. Отже, ви бачите, що в цей тип агресії фактично зміцнив союзників і партнерство. Ось що я бачу в НАТО, сказав генерал. Він також наголосив, що наразі ключовим моментом для США є небажання розширювати конфлікт. Ну і, власне, під цим от поняттям небажання розширювати конфлікт вони сюди вносять так звану дестабілізацію фронту. Власне, і знову ж таки ми повертаємося до ударів по території Російської Федерації і глибині ударів. Очевидно, в Сполучених Штатах Америки це вважають дестабілізацію, збільшенням розширення конфлікту, ну і, відповідно, це не дає змоги Україні ще краще так нейтралізувати ворога, як мінімум, на північному напрямку. Я хочу вам нагадати, що колишній головнокомандувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки Рой Ходжес казав наступне, що, на жаль, в Сполучених Штатів Америки немає стратегії перемоги України. Він якраз згадав слова Саллівана, який казав, що ми маємо все робити для того, аби Україна на фронті мала сильну позицію. Ну, власне, цю от тезу критикує Ходжес. Він каже, що мається на увазі під сильною позицією на фронті? Це відбиття атак, це просування, це повністю знищення ворога, мається на увазі Російської Федерації. Тобто це дуже розмита річ і, відповідно, знову ж таки каже, що не розуміє, чому Сполучені Штати Америки не дозволяють бити по території Російської Федерації на всю глибину. І як хороший, тверезий аргумент наводить наступне, що, мовляв, в 22-му році, коли оборонці України просто таки гнали росіян з харківського напрямку, вони тікали як могли, реально, в прямому розумінні слова цього, тікали. А чому, якщо тоді не була застосована ядерна зброя Російською Федерацією, то чому зараз є більший ризик, на думку Сполучених Штатів, що вони можуть в тому числі використати ядерне озброєння? І в контексті того, що вони не хочуть розширення або дестабілізації, розширення конфлікту, як вони кажуть, або дестабілізації ситуації. Ну, от якщо говорити про Ентоні Блінкена, так, який також прокоментував обмеження допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, можливого обмеження, якщо до влади в США прийде Дональд Трамп. Держсекретар Ентоні Блінкен вважає, що Україна завдяки іншим союзникам зможе вистояти і без підтримки Сполучених Штатів Америки. Блінкен у своєму виступі в Аспенському безпековому форумі чи не вперше прямо прокоментував можливість перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у листопаді і наскільки цього для підтримки України. Наслідки. Так от, державний секретар зазначив, що будь-яка нова американська адміністрація повинна буде зважати на потужну двосторонню підтримку України в Конгресі. Блінкен сказав, що, звісно, кожна адміністрація може провадити власну політику, але й нагадав про безпекові угоди, які підписано з Україною, окрім Штатів, понад 20 країн та Євросоюз. Цитуємо Блінкена. Якби ми відступили від цього, підозрюють, що це можливо, але, на щастя, є ще понад 20 країн, які роблять те саме. Він продовжив, що сама Україна йде курсом, який забезпечує, що вона стоятиме на ногах у військовому, економічному та демократичному сенсі. Ну от, власне, бачимо, я вам зараз процитував Брауна і Ентоні Блінкена. Один каже, що Україна не вистоїть, інший каже, що вистоїть. В цьому і полягає суть нечіткої позиції і нечітких висловлювань з боку наших партнерів.